І знову до рідних пенатів. Зміна орієнтації. Рівненське жахіття чупакабра перейшла від кролів на людей. Невідома тварина покусала пенсіонерку прямо в неї на подвір'ї. Старенька втратила багато крові через те, що проживає на відлюдному хуторі, їй ледь врятували життя. Жителі сусідніх сіл налякані. Вечорами всі тепер сидять вдома. Слідами чупакабри пройшов Олександр Курсик.
Рівненщину знову лихоманить від інформації про чупакабру. 2 роки з різних районів області надходить інформація про те, що невідома тварина вбиває кролів та свійську птицю. Втім, цього разу так звана чупакабра напала на людину. Бабця Надія живе на хуторі. Удень вона годувала кролів і побачила посеред двору невідому страшну тварину.
Темно-коричневе таке. А брови такі насуплені, а нос так, як у кота. При кінці хвост тут так, як у рибини. Лапки задні довші, а передні такого стало до мене. Де кинуло, як я вилками махнула, то воно кинулось на мене.
Тварина вкусила жінку кілька разів. Її в калюжі крові застав син, який повернувся з роботи. Сусідів у старенької не було, до найближчої хати кілометр, тож допомогти було нікому. Жінка втратила багато крові.
Великий дефект м'яких тканин розміром приблизно 4 на 5 см і доволі таки глибокий. А по периферії продовгуваті рани, ну, можливо, розмірами там 1,5-2 см в кількості біля 5 штук.
Медики зізнаються, таких ран вони досі не бачили. Це не слід зубів вовка, лисиці чи собаки. Утім, життю бабусі вже нічого не загрожує. Щоправда, у лікарні вона проведе не менше місяця. Тим часом у її селі паніка.
Кучубабра, чи як називати її.
Селяни вечорами не виходять із домівок, кролів та птицю зачиняють на два замки.
Ходила по вечорах, ходила такого, як ввечері йду, щось кропиву рвати, чи що, ну, і так бою, але боюся і все.
А от тутешні мисливці вважають, загадку чупакабри розгадали.
Хвіст у неї ніби і в риби, вона розказувала. О, то по всій відомості, що то бобер. Він дерева перегризає, ложить, а що йому кусить? Аби воно було щось більше таке, воно могло б вище десь покусати, наприклад, в області шиї, а то іменно в області нога.
У Рівненському зоопарку таку версію поділяють. Кажуть, бобер може важити до 40 кілограмів. А Надія Семенівна зізнається, бобрів досі ніколи не бачила. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1.